Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми продовжуємо розробляти наш додаток. Ми додали вже text field, почали роботу з VStack, щоб розміщувати наші елементи. Тож сьогодні хотів би додати роботу з календарем. Так як нашій задачі потрібно буде встановити time та дату, коли потрібно виконати цю задачу, нам треба мати календар, щоб встановлювати якби ці дані. І ж давайте почнемо. В нас це буде виглядати як така кнопочка, яка розвертається і звертається. І коли розвертається, у нас там буде календар. Для того, щоб ми розвертались і звертались, використаємо VStack. У нас він буде то збільшуватись, то зменшуватись, так як в ньому буде з'являтись календар. І відступ між календарем та текстовим полем буде 5 поінтів. Є. Тепер давайте зробимо саме цю кнопку, яка буде розвертати календар. Пишемо button. Так, і у button label є. За звертання-розвертання в нас буде відповідати флаг, який буде називатись is expanded дорівнює false. Тобто початкове значення false. І звертатись, розвертатись він буде по натисканню з анімацією. Тож ми пишемо with animation і is expanded toggle, тобто переключитись в протиположне значення. Якщо false, то перемкнеться в true, якщо true, то перемкнеться в false. З цим наче зрозуміло. Ще в нас повинно бути якби дата, яку ми будемо встановлювати. Це ми давайте зробимо в нашій view моделі. Буде значення в нас publish, тому що воно буде змінюватись залежно від того, як ми будемо в календарі дату вибирати. Ну і поки назвемо просто date. Ось так. Тепер в лейблі у нас буде HStack, в якому буде відображатись текст дати та текст часу. Так, HStack у нас є. Текст. Назвемо його Task date. Є. Потім йде відступ. І потім наш текст, в який ми виводимо нашу дату. Текст пишемо view model date і далі ще задаємо style. Перший це буде дата. Дата. Другий текст view model теж date. Style це буде time. Є. І ще нам потрібно картинку, яка буде символізувати згорнутий та розгорнутий список. Для цього ми пишемо image system name. І тут ми дивимося, якщо expanded, то буде картинка, яка називається chevron down. Я взяв цю картинку з символів. Можете передивитись попередні уроки, ми це вже робили, просто на пам'ять знаю це ім'я та chevron forward, тобто догори. Чи не догори, а прямо. Є. Це в нас є. Тепер давайте нашій кнопці задамо color. Foreground color, це тобто колір картинок та тексту буде білий. Та задамо font. Це у нас text field font буде. Є. З кнопкою наче розібрались. Можемо запустити та подивитися, як воно буде виглядати. Так. Є, переходимо. Ось воно у нас тут донизу прилипло. Бачите, ось наш chevron up, chevron down, дата і час. Береться теперішній час, тобто сьогодні 20 листопада 19:06. Це коли я записую це відео. Так, з цим є. Рухаємось далі. Тепер нам потрібно докинути сюди календар. Пишемо if is expanded. І тут в нас буде UI частина календаря.
Це теж буде VStack, який буде створений з двох date-picker ів. Один для дати, інший для часу, для годин та хвилин. Тож, давайте почнемо. VStack є. І перший date picker у нас буде для дати. Так. Date picker, init. Нам потрібно title, selection, selection in. Оцей нам потрібен. Title у нас буде task date selection. З view моделі беремо нашу дату. Date, причому ставимо такий знак попереду, тому що date picker буде змінювати цей елемент. Так, selection є. In. Це мається на увазі, в якому range і ми будемо вибирати нашу дату. Від теперішньої дати, тобто ми не можемо собі встановити задачу на вчора. Тобто ми її робимо як мінімум сьогодні, а взагалі завтра, там, післязавтра, тобто беремо від теперішньої дати і до безкінечності. Компоненти, які демонструємо в цьому date picker, ми передаємо масивом, і це дата. Є. Перший date picker готовий. Тепер давайте назначимо йому. Давайте отак от зробимо, щоб було зрозуміліше. Мені так буде зручніше просто візуально бачити, що, наприклад, font я назначаю саме date picker, тому що кругла скобка. TextField font. Далі date picker style. Date picker style у нас буде graphical. Frame. Frame. Нас цікавить ширина. Width. Width ми поставимо 320. Є. Frame, width і background. Background. Ми тут вписуємо rounded rectangle.
Corner radius 8. І заповнений він color item background color. Item background color. Є. Перший date picker у нас готовий. Тут у нас працює, не спрацює, мабуть, треба перезапустити. Ну, добре, давайте рухатись далі, просто потім скомпілюємо та подивимось вже на все готове. Так, робимо наступний date picker, який відповідає за час. Date picker init. Тут нас цікавить title, selection і display component, тому що in, тобто range, для часу нам не потрібен. У нас завжди 24 години, з яких і вибираємо. Є. Time. Selection. Все те ж саме. Беремо ту саму дату, ставимо цей значок, View, View Model і Date. Є. Далі Display Components. Але тут ми вже ставимо hour and minute, тобто година та хвилина. Є. Це є. Тепер давайте встановимо font. Це буде text field font, як і всюди. Date Picker Style. В цей раз це буде Compact. Як запустимо, ви побачите, чим відрізняється Compact. Є. Тепер, що нам треба? Нам ще треба задати transition, тобто саме логіку того, як наш календар буде з'являтись. Тобто, коли isExpanded true, у нас буде цей VStack відмальовуватись, і тут ми ще повинні йому пояснити, яким чином він з'являється. Transition. Буде він у нас з'являтися перше, це зі зміною прозорості, але ще й скомбінуємо це з рухом згори вниз, тобто топ. Прозорість плюс рух зверху вниз, і отак от воно буде у нас з'являтися. Це в нас є.
Що ще? Ще ми в цілому оцей весь наш базовий VStack, оце він, це його частина, так. Я хочу ще додати тут відступи усюди по 16, тому що, наприклад, отут відступ, бачите, впритик. Ну, це не добре, треба трошки зжатись. Ну, запуститься воно може. Хай поки думає, ми далі будемо код писати. І тут ми ще вставляємо overlay. А в overlay в нас теж буде щось зламалося, але нічого страшного, ми просто скомпілюємо та побачимо результат. Ми вже близенько. Тут теж пишемо в overlay rounded rectangle. Також у нас тут corner radius. Corner radius 8. 8. І також ми задаємо лінію навколо нашого бордера. Stroke. Stroke. Так, stroke. Content і line width. Line width у нас буде 2 поінти, а content, дивіться, якщо у нас is expanded true, тобто якщо розгорнутий список, у нас буде main green color. Якщо список згорнутий, то наша лінія навколо цього елементу буде text field border color. Є, от бачите, і з'явилась ця лінія. Цікаво, чому padding не застосувався. Ну, добре, добре, давайте запустимо, подивимось, що до чого. Є, переходимо. Ну так, чомусь відступу зліва і справа немає. А чому? А, стоп. Стоп, стоп, стоп. Давайте. Я трошки помилився, цей padding це не тут. А ну, давайте один. Що зміниться?
Так, це padding навколо самого тексту, а не від лінії до кінця екрану. Тому залишаємо його, щоб у нас цей елемент виглядав таким прямокутничком гарним. І другий момент, оцей VStack, весь, який ми тільки що з вами зробили, починаючи звідси і аж до цієї частини, ми переміщуємо в цей VStack, тому що він лежить в Scroll View, і щоб він у нас гарненько відображався поруч з text field ом зверху. Ось отак от. Тепер виглядає все супер. Давайте скомпілюємо ще раз. Є. І тепер дивіться, натискання на елемент, у нас відкривається календар. Натискаємо на елемент календарю, можемо тут щось змінювати, місяць, рік, і можемо змінювати час. Так. Щоб змінити саме число, натискаємо на оці от числа. Якби все зрозуміло. Можемо пролистувати календар в такому варіанті. Дату змінюємо за допомогою барабанів. Чи не дату, а саме час. Якось так. До речі, ви звернули увагу, що у нас якби не дуже гарно виглядає календар, коли він розвернутий. Тобто не вписується в кольори нашого додатку. Оці от блакитні кнопочки не дуже гарно виглядає. Щоб це виправити, переходимо в Content View. І тут пишемо Accent Color. І тут Main Green Color. Є. Давайте запустимо заново і подивимось, що у нас вийшло. Бачите, от вже наші стандартні кнопочки позеленіли, тобто Accent Color змінився на зелений. Переходимо на наш екран зміни задачі, розвертаємо календар, і це виглядає вже цікавіше. Всі кнопочки у нас зелені, в стилі нашого додатку.
Все супер. Так, і до речі, я думаю, ви звернули увагу на transition, який ми робили. Бачите, зверху вниз зі зміною прозорості. Ми можемо подивитись на це якби з меншою швидкістю. Треба перейти на вкладку Debug і ввімкнути Slow Animation. І тепер ми бачимо, як це відбувається більш детально. Так само звертаємо цей елемент. На сьогодні все. Дякую за увагу. У нас з вами ще багато роботи, тож підписуйтесь на мій Instagram та Telegram. Посилання залишу під відео, в описі під відео. Дякую за увагу. До нових зустрічей!